Навіть невелику, якусь частину суспільства в таких собі глядачів на стадіоні з попкорном, що ну там все окей, там контрнаступ, все, воюємо, хлопці тримаються, все супер, все це, ну ми тут поки собі це.
Так цей стадіон не те, що напівпорожній, він порожній, тому що люди дивляться на це унилоє, якби ніщо, яке називається марафон, і вони перемикають кудись інше.
От.
От, тобто там навіть нема що дивитися. Розумієте, я втомився повторювати, що в нас була за час з 24 лютого лише дві такі масштабні інформаційні кампанії, які були реально проведені. Це перша кампанія про те, що потрібно економити електрику, коли нас бомбили взимку. Це, ну, енергоносії, це логічно. Ну, тому що прийшла біда і потрібно людям пояснювати, що давайте трошки прикрутимо там, де можна. І друга кампанія – це рекламна кампанія так званої гвардії наступу. Все. Я весь час говорив, я мрію побачити таку ж рекламну кампанію щодо Збройних сил України. І нарешті вона з'явилася буквально нещодавно, і там знову ж таки не без ляпу обійшлося, коли в цьому рекламному ролику про Збройні сили України було використано фрагмент із фільму про ЧВК «Вагнер».
Ой-йо.
Ну, от, і, тобто робили, напевно, однією лівою ногою. Я розумію, що це не рік боротьби Офісу президента, де було все дорого по-багатому, а це так задньою лівою ногою, що то скліпали, аби було.
Який кошмар.
Чи потрібно це було робити? Так, потрібно, ну не так. І це треба раніше було. Зверніть увагу в Росії. Вся Росія завішана рекламою «Вступай в ЧВК «Вагнер», йди, фактично йде реклама вбивства українців. І дуже багато цієї реклами в таких депресивних регіонах, де окрім як піти вбити українця і щось заробити, ну, дасть, ну, можливо, пощастить виживу, але якщо ні, ну, якась там компенсація буде родині. Там завішана Росія цією рекламою. Подивіться, в нас цього немає. От. Я вже не кажу про героїзацію конкретного солдата, в нас цього взагалі немає.
Ну, бо
І дійсно, дивлячись на все це, от, і ти розумієш, що нас воює лише один офіс президента. От як вони почали відстрелюватися від якогось уявного ворога на Банковій в лютому 24-го, так вони досі відстрілюються. От там, напевно, такі запекли вже бої йдуть, і вони використали кучу багато всяких боєприпасів. От таке враження, що от воює лише один офіс президента. Все. Тому, да, на жаль, ну, картина не дуже. Плюс оці історії і позбавлення надбавок військовим, і позбавлення нагород, і покарання за якусь навіть не критику, а за те, що людина розповіла реальний стан речей.
Ну, воно не додає популярності. І тоді дійсно от Дмитро Вовнянко правильно ставить запитання, а чому все ж таки от нема бажаючих йти в Збройні сили? Тому що вони, подивлячись на це, ну, в них нема бажання йти. А ніякої мотивації теж немає. Ну, тому дійсно ми якби в такій дуже поганій, поганій історії.
Зокрема, і фінансової мотивації на це також можна, був би аргумент.
Так, ну, фінансово, тут, розумієте, окей, можна було би, ну якось, ну, завжди є багато людей, які йдуть захищати не тому, що треба гроші заробляти. Це, ну, не в Росії. Вони йдуть захищати себе і своє майбутнє. Але навіть ніякої мотивації, от я включаю цей марафон, ну я не бачу. Ну, от, ну, мало того, що цей марафон вбив телебачення як таке, о, це таке було. Але, ну, якщо його функція виконувалася, створилася для того, аби це була сучасна наворочена газета «Правда», так, вони цю функцію виконали. Чи виконали цю функцію якби для підняття морального, бойового духу, інформації, яка дійсно мобілізує людей і змушує зовсім інакше сприймати картину на фронті? Ну ні.